Всім привіт! Сьогодні я приїхала оформлювати фотозону на весілля. Зараз 6 ранку, я вже на локації. Часу у мене, як завжди, дуже багато. <laughs> Можна не спішити. Не знаю, чи встигну вам зняти відео, але додивіться обов'язково до кінця. Я думаю, результат буде красивий.
Переносимо подіуми. Нам, до речі, дуже пощастило з погодою, тому що напередодні була злива, а в цей день було сонечко і було практично безвітряно.
Збираємо каркаси. Один вже зібраний. Я ще хотіла трошки протонувати квіти. Зараз буду це робити.
Встановили вже подіум і встановили каркаси. До речі, композиції з квітів у мене вже були зібрані і кристалики також. По часу це зайняло приблизно годину.
Ну, каркас ми встановили. Тепер саме цікаве, треба все розправити і розрівняти оці вісюльки і кристали. Передбачаю, що демонтаж буде захоплюючий. Потім все це розплутувати.
І, як я вже казала, всі кристалики у мене були складені, готові, композиція з квітів також. І тепер кожен кристалик окремо я розмотую, потім ще буду розмотувати кисію. І все це треба робити обережно, тому що кристалики заплутаються за квіти. І мені просто пощастило, що не було вітра в цей час. Ось так виглядає все це в розібраному вигляді. І тепер все це ще треба розправити, зробити гарно.
Фотозону я вже зробила і зараз буду складати композицію. Ще зал закритий, а мені треба зробити композицію на стіл. Попередньо замочила оазіси. Вони вже навіть встигли стекти, зайва водичка. Зараз буду складати композицію. У мене буде мікс живі і декоративні.
Я не стала чекати, доки відкриють зал, тому що маю ще одну фотозону і мені треба їхати на іншу локацію, тому я почала складати композицію для молодят на вулиці. У мене два оазіси і практично все тут живі квіти, трошки декоративних. І така вийшла композиція.
Я вже доробила фотозону і зараз вам показую, яка вона у мене сьогодні вийшла. Ось така фотозона, погода гарна. І сподіваюсь, що не буде вітру, щоб все стояло гарно. Бо коли вітер, може все сплутатись. Якщо ви слідкуєте за мною і хочете теж займатися оформленням фотозон, у мене є навчальний курс. Там 27 відеоуроків, і після проходження якого ви дізнаєтесь, що вам потрібно для старту, з чого починати. Також там є практичні відеоуроки, в яких я дуже детально все розказую, як працювати з різними матеріалами, як робити гарні гірлянди різнокаліберні і робити гарні фотозони. Тож, якщо вам цікаво, пишіть слово «курс», я надішлю деталі.